Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Мене звати Анжела. Місяць назад, шостого листопада, ми з вами робили операцію ось цій орхідейці Diffusion. В неї була гнила шийка, ми її зачищали, не витягуючи з горщика, і обробили фунгіцидом. Що з нею сталося за місяць? Значить, це місце, де зрізали гниль, воно абсолютно сухе. І, ну, як наразі, то почуває себе орхідейка дуже добре. Трошки підріс листочок, покажу ближче. Ось тут видно це світліше місце, це підріс листочок. І ось тут, щоб ви ближче побачили, ось тут, де зрізане було, ось тут гниль. Там, хоч воно і здається, що чорніє, але абсолютно тверде. Тут здерев'янілий стовбурець, тобто наразі все з нею в порядку. Відповідаю на коментарі, бо були запитання по цій орхідейці, то як на даний момент поки що вона почуває себе добре. Ну і надію, що так буде і далі, що вона відновиться і буде собі рости. І ось тут, до речі, де я зрізала її цвітонос з бокової почки, мені так здається, що е, як наче просипається почечка. Так що орхідея Diffusion поки що в порядку. Ось такі гарненькі листочки в неї. Але дивно, дивіться, ось цей листочок цілий вкрап, а ось цей листок наполовину вкрап, а наполовину ось такий зелений. Ну і все. Оце моя відповідь на запитання про орхідею Diffusion. Ну і пончик, бачите? Бігав, стрибав і заморився, відпочиває. Ну, а на цьому все. Побачимось в наступному відео.